дев'ятнадцята в Україні. Час новин на п'ятому. Про важливі події цієї п'ятниці двадцять восьмого червня. Ворог ракетами вдарив по Дніпру. Попередньо є поранені, повідомили в обласній владі. Пошкоджена дев'ятиповерхівка, поруйновані кілька поверхів. Понад сотню боїв відбулося на фронті від початку доби, звітують у Генеральному штабі. Покровський напрямок лишається найгарячішим. Там окупанти атакували майже три десятки разів. Намагалися просунутися біля Воздвиженки та Новоолександрівки. Точаться бої поблизу Красногорівки та Георгіївки. На Торецькому відтинку фронту кількість ворожих штурмів збільшилася до дев'яти. Росіяни не полишають спроб просунутися у Часовому Ярі. Наші армійці відбили п'ятнадцять атак на Сіверському напрямку, майже стільки ж на Лиманському. На Куп'янському відтинку Збройні сили зупинили шість ворожих наступів і ще один бій триває. На понад двадцять кілометрів у тил літають дрони «Камікадзе» дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», яка боронить один із флангів Часового Яру. Що вполювали на такій відстані пілоти, якими боєприпасами користуються і який улюблений снаряд у матеріалі наших військових журналістів.
Таксі «Безумець» двадцять чотири на сім. Доставка бургерів на позицію.
Цієї ночі ми з Безумцем, таке псевдо у цього бійця, доставляємо на позиції не бургери, а коробки із дронами, які щойно світає, полетять у тил нищити окупантів та їхню техніку.
Пішли. Заходьте.
Заходимо. Ух, ти ж у вас апартаменти. Доброї ночі.
Доброї ночі. П'ять звёзд.
І я про те ж. У величезному бліндажі є місце не лише для гостей і учнів. Двоє з п'яти бійців щойно прибули на передову, щоб опанувати тонкощі пілотування. Половину землянки займають коробки із дронами, боєприпасами, акумуляторами. Бо цей екіпаж F P V працює дуже інтенсивно.
По дронам не, не обмежують. Використання дронів приблизно одного розрахунку може сягати на день до сорока вилітів. І це вже длиться близько півроку. То нам просто кажуть, нехай ви десять дронів уничтожите, но зато ви поразите цель. Даже от крайній звіт зараз просто скажу чик-чик-чик. Особовий склад п'ять триста, шість двісті, бліндажей шість пошкоджено.
Доволі так світло вже.
І второй розчет. Втрати противника за вчора. Бліндажа три пошкоджено, Б М П один знищено і шість бліндажів пошкоджено. Це тільки за білий день два розрахунки наших еф пі вішників зміни.
Щойно сонце зійшло над горизонтом, Зима із Кібою помандрували у ворожий тил.
Працюємо.
Що вони в кустах?
Ну да.
Підходимо.
О, вони, може, зараз вийдуть. І там лів, зліва є бліндаж.
Плюс зліва є бліндаж. І от є бліндаж зліва.
Вот туда, вот туда, да-да-да, вот сюди залітай лучше. Вони, по-моєму, туди вибігли, ну там двоє побігло. Дивись, щоб тебе не збило, ті двоє, що побігли.
Ну що, воротнули, да, трохи? Да, розворотили вход чуть-чуть.
Жива сила противника – одна з основних цілей пілотів F P V. Саме ці бійці стежать за тим, щоб окупанти не підповзали до окопів армійців. Ворожі гармати – ще один улюблений об'єкт пілотів. Відстань до них, а ховають росіяни їх глибоко в тилу, не проблема. Цей екіпаж дістає ворожу техніку за понад двадцять кілометрів.
У вас F P V-шки летять на двадцять кілометрів?
На двадцять три кілометра Т дев'яносто М. Єба.
Нічого собі.
З відео підтвердженням з усім двадцять три кілометра Т дев'яносто М.
Ого.
А рекорд двадцять чотири п'ятсот метрів.
На F P V-шках?
Да, да.
Да. Я знаю групи, які працюють за тридцять кілометрів.
А так буде хорошо. На.
Є!
Красава! Сюда, в ангар.
Есть одна гармата, есть.
Вітаю.
Давайте другу зараз. Я вже з рахунку збився, яка це по, по счету.
Це була Д тридцять, гаубиця калібру сто двадцять два міліметри, дальність стрільби понад п'ятнадцять кілометрів. Найближчим часом, каже Зима, вона вже не стрілятиме по позиціях армійців.
Гармату не знищиш, гармату максимум, що зробиш, це пошкодиш.
Ага. Але пошкодити вдалося.
Да, вдалося. Вона на деякий час виходить з ладу, її відвозять на ремонт, міняють комплектуючі, і вона назад стає до строю.
Наступний виліт і знову мінус ворожа гармата.
Єсть.
Відпрацювали. Гармата вражена.
В арсеналі пілотів традиційні боєприпаси, кумулятивну техніку, уламковий на піхоту, уламково-фугасний на різні цілі та улюблений – термобар.
Ще лівіше.
Ось вход.
Хороший.
Ой-ой-ой.
Ого! Бажаю здоров'я. Все горить.
Відкрили?
Все горить.
Ой, зашибі.
Кришу пробило, бліндаж горить.
Зашибі.
Бажаю здоров'я. Оптимус Прайм робить ветер.
Блін, та.
Автоботи до бою. Це термобар. Просто обалденний термобар, якому немає равних, ні бліндажей, нічого. Працює просто ідеально на повал вон. Сложив бліндаж з першого удара. Бажаю здоров'я, ще мало того, що посадка горить. Все, два пі***, до побачення.
Я так розумію, це один з улюблених ваших боєприпасів.
Бажаю здоров'я. Їх дають дуже-дуже рідко, але вони завжди спрацьовують на сто відсотків.
На сто відсотків, коли з першого разу, коли ні, працюють і ці пілоти дронів «Камікадзе». Усі цілі, які виявили розвідники, цього дня екіпаж зими знищив. Особливо тішився боєць розбитому муром М, засобу для дальнього візуального спостереження. Оснащений тепловізором, цей російський пристрій автономно шукає цілі на відстані до десяти кілометрів, бачить техніку і людей і допомагає коригувати артилерійський вогонь.
Так. І де він?
Е, правіше.
Ага, поняв. Єсть!
Бажаю здоров'я.
І добив якраз мануалка. Все, Муромом єсть.
Так вражена чи знищена?
Знищено!
Знищена.
Знищена, все.
Прям в лінзу. Муром — это камера. Е, это підка камера, яка стоїть е, у них е, на озброєнні.
Угу.
Вона е, може щитувати. Е, вона може щитувати техніку, яка рухається кілометрів за десять.
Угу.
Е, може щитувати живу, живу силу противника, може щитувати е, вихода артилерії і тим же знімати координати приблизні, де вона стоїть.
Угу.
Ну, отак от.
Хороший улов, я так розумію. Ви її прямо розбили.
Да, це вже восьме на моєму рахунку. Вже опитне починається, бачиш?
З Донеччини Ольга Калиновська, Олександр Корецький, Сергій Малін, П'ятий канал.
Возле машини бліндажі розвалені, о.
Щоби ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову зазвичай їздять не з порожніми руками, з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний кю ар-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива. Ми дякуємо вам за підтримку. План завершення війни буде готовий у цьому році. Про це заявив президент України на зустрічі зі словенською колегою. У Києві Наташа Пірц-Мусар зустрілася із Володимиром Зеленським, вшанували пам'ять полеглих українських захисників і захисниць на Михайлівській площі. Президент відзначив символічність візиту у День Конституції України. Обговорили підготовку до другого саміту миру. Володимир Зеленський наголосив, що Україна не прагне затягувати війну. Всі зусилля покладаються на досягнення справедливого миру.
Як я вам сказав, не все залежить від нас. У нас виробництво щодо технологій дронів, ребів, артилерії, воно дійсно збільшується, тому що ми повинні бути сильними на полі бою. Бо якщо ви слабкі, це не через те, що хтось хоче воювати. Ми і не хотіли з самого початку. І зараз ніхто не хоче. Ми хочемо якраз миру, але ми повинні бути сильними. І тому а, розвиваємо наше виробництво, щоб бути сильними. Тому що Росія, окрім сили, нічого не розуміє, а окрім сильних нікого не поважає. Тобто це дві паралельні речі. Бути сильними на полі бою і розробити план, зрозумілий план, детальний план, і він буде готовий в цьому році.
Словенія невелика держава і не може надати стільки допомоги, як великі, але ми надаємо в міру наших сил і робитимемо це й надалі. Ми зосереджуємося на деяких сферах, зокрема на психоемоційній допомозі. Наші фахівці у Молдові проводять тренінги для українських колег, як надавати психологічну підтримку українським дітям. Це дуже важливо, і ми відчуваємо, що наш вклад високо цінують.
Безпекова угода між Польщею та Україною майже готова. Її підпишуть до саміту НАТО у Вашингтоні. Про це заявив польський прем'єр-міністр Дональд Туск. Урядовець пообіцяв, Польща й надалі буде з Україною. Втім, допомагатиме у міру власних можливостей. Підтримка не має шкодити обороноздатності самої Польщі. Тож в уряді нині тривають додаткові дискусії. Прем'єр проводить консультації з міністром оборони Польщі, але в підписанні угоди ніхто сумнівів не має. Радше мовиться про окремі формулювання договору, поточнив Дональд Туск. Перша серія культурної політичної бійки. Джо Байден і Дональд Трамп вночі провели президентські дебати. Говорили дев'яносто хвилин про економіку, аборти, війну в Україні та фізичне здоров'я. Трамп тримався бадьоро, чого не скажеш про його опонента. Перформанс Джо Байдена мало кого лишив байдужим, щоправда, у негативному сенсі. Опитування свідчать, що перший тур він розгромно програв. Видається так, що навіть ціль переобратися для чинного глави держави вже не така важлива. Байдену хоча б дістати номінацію від партії. Антон Кучеренко продовжить.
Now, please welcome the forty-sixth President of the United States, Joe Biden.
Замість стадіону – самотня студія телеканалу Сі Ен Ен. Замість політиків у розквіті сил – двоє тертих важковаговиків. Джо Байден та Дональд Трамп зійшлись у президентських дебатах. Перший блок питань про економіку. Як зауважив модератор дебатів, те, що цікавить американців найбільше. У відповідях Трамп намагався вихваляти себе, а Байден шукав виправдань.
Після себе він лишив справжній хаос, тож нам довелося повертати все в норму. Ми створили робочі місця, знизили ціни на ліки.
Greatest economy In the history of our country.
Ми мали найкращу економіку в історії нашої країни. Ми ніколи не працювали так добре. Всі були вражені цим. Інші країни копіювали нас.
На що відразу звернули увагу – голос президента. Джо Байден хрипів та частенько прокашлювався. У його штабі це пояснили застудою.
What Mister Trump left me.
Перші відповіді президента були невпевненими. Байден втрачав думку, подекуди його взагалі складно було зрозуміти. Втім, згодом президент упіймав ритм, і наступний блок питання абортів залишився за ним.
For fifty-one years, that was a law.
п'ятдесят один рік був чинний закон про легалізацію абортів. п'ятдесят один рік. Юристи вважали, що він виправданий, але закон відкликали, тому що цей хлопець призначив консервативних членів Верховного суду.
Особливо гострою була суперечка щодо війни в Україні. Трамп очікувано звинувачував у російському вторгненню адміністрацію Байдена. Переконував, нібито за його каденції цього б не сталося. Байден дав відверту оцінку власного ставлення до правителя Росії.
Russia and Ukraine. If we had
Якби у нас був справжній президент, якого поважав Путін, він би ніколи не вторгся в Україну. Зараз загинуло багато людей, набагато більше, ніж інші думають.
The fact is that Putin is a war criminal.
Путін військовий злочинець, він убив тисячі і тисячі людей, і він дав зрозуміти одну річ. Він хоче відновити те, що було частиною Радянської імперії. І не просто частину, він хоче всю Україну.
Трамп вкотре пообіцяв завершити війну за лічені дні, але попри це зміг здивувати. Заявив, що нещодавні ультиматуми Путіна неприйнятні для нього, хоча щодо президента Зеленського і висловився не дуже гречно.
there's ever been anything like it. Every time that,
Щоразу, коли президент Зеленський приїжджає до США, він забирає з собою шістдесят мільярдів доларів. Він найкращий торгаш в історії, але я не критикую його. Я лише кажу, що гроші, які ми витрачаємо на цю війну, не потрібні були б, оскільки її не мало статися.
Головна тема напередодні дебатів – вік. Обоє політиків у літах. Трампу сімдесят вісім, а Байдену вже за вісімдесят. Чинний президент теми віку не уникає та навіть іронізує. Колишній глава Білого дому не змарнував нагоди покепкувати з дещо старшого опонента.
Половину кар'єри мене критикували через те, що я був надто молодим для політики. Я був другим наймолодшим конгресменом у Сполучених Штатах, а зараз я найстарший. Мій опонент на три роки молодший, але менш компетентний.
well, I took two tests, cognitive tests.
Я пройшов два когнитивні тести, склав їх блискуче, результати були оприлюднені. Він не склав жодного. Я хотів би побачити, як він складе хоча б один, дуже простий. Він не зміг цього зробити. Щороку я проходжу тестування фізичного стану.
Хто переміг, питання одвічне. Результати опитувань вже оприлюднив канал сі ен ен. Понад дві третини глядачів віддали перемогу Дональду Трампу. Американські медіа теж на боці екс-президента. Чинного главу Білого дому взагалі стирають у попіл. Дістається і від західної преси. Шпігель вийшов із хедлайном «Президент зазнав краху». Нью-Йорк Пост з іронічним «На добраніч і до побачення, Джо». Експерти натомість менш критичні, але визнають, спостерігати за дійством було складно.
Я не знаю, хто переміг у цих дебатах. Кожен із кандидатів грав на свою аудиторію. Напевно, що тих, хто не визначився, вдалося переконати. Ці дебати було складно дивитися, вони були позбавленими суті.
Sleepy Joe Biden running against.
Сонний Джо Байден проти божевільного Дональда Трампа. Двоє старих білих чоловіків, які втратили зв'язок. Один із них з піною біля рота, ніби заснув на півдорозі. Інший справді заснув, але прокидався на кілька моментів, а потім знову засинав.
У лавах партій настрої полярні. Республіканці тішаться, а демократи публічно висловили підтримку Байдену.
Демократи в повній паніці, з ким би ви не поговорили по всій країні, і незалежно від того, як відчайдушно вони намагаються розкрутити це, виправдовуючи, що вже роблять. Це була погана ніч для Джо Байдена, як і його президентство, і американський народ це бачить.
Для мене це було просто як світло і темрява. Я трохи старомодний, дбаю про суть, дбаю про політику. Мене цікавлять факти. Мені важливо, щоб люди відповідали за своє життя. Сьогодні я побачив Дональда Трампа. Це було дуже слабко. Людина не здатна відповісти на будь-яке запитання прямо, заплутується, тицяє пальцями.
Дебати викликали чималий ажіотаж у США. Їх переглядали в театральних залах та навіть на облавку літака. Перший тур залишив змішані відчуття. Чи буде другий, поки певності немає. Невідомо, чи відбудеться він у тому самому складі. Байден опинився у хиткій ситуації. Його президентська номінація під питанням. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Понад тридцять літаків ворога згоріли або принаймні довго не злітатимуть. Вражаючі цифри повідомляють українські військові. Де впав нещодавно збитий Су двадцять п'ять і куди на Росії прилетіли нові українські дрони. Про це і про артилеристів, які нарешті не відчувають снарядний голод. Більше в огляді вісімсот п'ятдесят шостого дня Великої війни матеріал Олексія Пасака.
Та де він падає? Ось, гля, падає. Єбучий случай, гля. Самоліт збили, летить, он падає.
Літакопад для ворога не закінчиться ніколи. В управлінні стратегічних комунікацій Зе Ес У вперше повідомили статистику та показали мапу уражень російської бойової і стратегічної авіації. Від початку дві тисячі двадцять четвертого вдалося поцілити понад три десятки літаків. Зокрема, два літака дальньої радіолокаційної розвідки А п'ятдесят, один Іл двадцять два, стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три, майже десяток Су двадцять п'ять та інші ворожі пташки. В Страткомі зауважили, що деякі літаки могли зазнати ураження та повернутися на аеродром, але потім стали для тривалого ремонту. Дані про решту збитих моделей встановлюють, тож орієнтовний перелік може лише збільшитися. А як відбувається знешкодження ворожого Су двадцять п'ять, показали бійці Нацгвардії. двадцять третього червня на Донецькому напрямку збили російського грача. Щоб поцілити літак, нацгвардійці використали радянський П З Р К «Ігла».
Есть! Есть! Есть!
Хто ще попав? Правильна відповідь – український дрон. Удар по нафтобазі в Тамбовській області Росії. Місцева влада заявляє, що пожежа незначна. Очевидці кажуть, що горить принаймні один із резервуарів.
У нас одна протекает сверху, где...
А ще з'явилося нове відео подій попереднього дня з ударом по Редкінському дослідному заводу, що у Тверській області Московії. Там розробляють хімічну продукцію для ворожої авіації. Московити скаржаться, що вдарили одразу три дрони.
Обломки Б П Л А валяются везде. Три штуки. Еб... Забор железный просто срезал. Знает чем. Последний горит за этими цистернами.
Дронів буде більше. Буде більше і західного Б К. Це вже бачать українські артилеристи на Донеччині. Обслуга німецької САУ «Панцергаубіца дві тисячі» вже відчула. Різниця з весною істотна. Напередодні Зе Ес У вдалося відтіснити ворога з мікрорайону Канал, що у Часовому Ярі.
Зараз основна задача у нас контрбатарейна боротьба і не дати просунутися до нас ближче. В порівнянні з весною, то більше стали працювати.
Снарядів побільшало, працюємо. Ну, воно день на день не виходить. Буває день якийсь і шумний, буває тихше. Це так, не загадуємо. Воно все може за півдня помінятися ситуація. Довго не стоїмо на цих, на вогневих. Тут же ж в цьому і преимущество цієї гармати. Ми швидко виїжджаємо, отрабатуємо і швиденько виїжджаємо з позиції.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Ворог бив по Бурштинській ТЕС дванадцять разів. Відновленню вона не підлягає. Місто Бурштин взимку може залишитися без опалення та гарячої води. Про це заявила очільниця Івано-Франківської О В А Світлана Онищук в етері Радіо «Західний полюс».
Більше дванадцяти ракетних атак було спрямовано на наш енергетичний об'єкт, і, відповідно, також всі служби кожен раз спрацьовували, але зараз ми, і вже не зараз, а вже певний період часу, ми розуміємо, що відновленню не підлягає Бурштинська ТЕС, вона надзвичайно сильно зруйнована, але ніхто містян, людей, які проживають в Бурштині, не залишать і територіальну громаду наодинці з проблемою. Ми протягом останніх місяців пропрацювали проблему цю. Ми звернулися до нашого уряду До Міністерства розвитку громад і територій та відновлення щодо цієї ситуації із урядовцями її пропрацювали.
Міжнародні партнери почули Україну та визначили надання комплексів протиповітряної оборони пріоритетом номер один. Низка країн вже виділила кошти на додаткові системи. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Італія передасть нам уже другу систему САМП-Т, яка є надзвичайно ефективною і здатна перехоплювати балістичні ракети. Румунія надасть одну систему «Петріот», Німеччина надасть одну систему «Петріот», і крім неї також Німеччина надасть системи «Айріс-Ті» і «Гепард». Крім цього, Сполучені Штати надають пріоритет, надали вже пріоритет для України в постачанні ракет для «Петріота», ракет для «Насамса», для протиповітряної оборони. Нідерланди е, збирають зараз з партнерами і надають нам ще одну систему «Петріот». Е, Німеччина, Данія, Нідерланди, Норвегія надають додаткові ракети для «Петріотів», що критично важливо мати достатній запас. Е, Такі ракети окремо також надасть Іспанія. Швеція надійшла Україні два літаки радіолокаційного спостереження.
Називають внутрішнім туризмом і хизуються загарбаним морем. Росія влітку почала активно рекламувати окуповані українські курорти. Серед загарбаних перлин бази відпочинку у Запорізькій, Херсонській і Донецькій областях. Але навала туристів, як було до дві тисячі двадцять другого року, загарбникам може лише знитися. Ганна Рибалка дізналася, як російські військові за два роки розмародерили наші санаторії та пансіонати уздовж узбережжя Азовського моря. І коли власники туристичного бізнесу сподіваються повернути вкрадене.
До окупації частини Запорізької області Олександр Рощин мав три бази відпочинку в багатому курортному селищі біля Азовського моря – Кирилівці. Найулюбленіше місце відпочинку українців – близько сорока кілометрів пляжів, сонце, море і мільйони туристів.
Це були два комплекси. Вони знаходились один на одній косі, це на Пересипі, він трохи менший, а більший із двох об'єктів знаходився на Федотовій косі, в самому центрі розваг, там, де найбільше збирається людей. Як я кажу, де б люди не відпочивали, ну у нас пляжів сорок кілометрів, от, і де б люди не відпочивали, розважатися вони ввечері приїжджають і вночі до нас. Дуже все було добре.
Останній гарячий сезон у Бермудах, так називається одна з баз Олександра, туристи відгуляли у дві тисячі двадцять першому. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого у Кирилівку зайшли російські військові.
Я найперший, хто втратив ці бази, бо мене найпершого вони націоналізували, чи як вони це називають.
На найкращих базах Кирилівки на першій лінії від моря оселилися окупанти. Те, що Олександр називає справою життя понад двадцять років, росіяни розмародерили.
Це готельний комплекс, Двох-трьохповерхові будівлі, дуже зручні, люксовські номера на, прямо на березі моря. От, вже меблі вивезли, камазами вивозили меблі, мені показували, розказували, ті, хто там ще тоді лишався. Кондиціонери всі познімали, холодильники розібрали, стиральну машину, всю техніку, слюсарню там.
До окупації було ніде яблуку впасти і в курортних селищах, і містах Донеччини – Мелекіне, Урзуф, Юр'ївка, Бабах-Тарама, Сєдове і, власне, Маріуполь.
Селище Садове Новоазовського району, потім сам Новоазовськ, власне кажучи, потім буде безпосередньо Маріуполь, потім від Маріуполя до Бердянська, включаючи Бердянськ із Бердянською косою. Да? Все це велика, величезна курортна зона.
Та після приходу руского міра окупанти закрили місця для відпочинку. Про кількість туристів, яка була, коли територію контролювала Україна, тут можуть лише згадувати.
Не просунутись в Урзуфі взагалі було не протиснутись, настільки там було багато людей завжди, і під час, ну, з чотирнадцятого по двадцять другий рік також. Зараз ні, там, ну, напівпустий пляж. Вони намагаються розповісти, що там купа людей, але хто знає, скільки там було людей, там, скажімо, влітку двадцять першого року, ну, це смішно.
Частині власників курортних баз вдалося виїхати з російської окупації, а місця біля моря зайняли ворожі війська. Нерідко дорогу їм вказували місцеві гауляйтери-зрадники.
То вони їхали, показували, відкривали базу Азова, відкрив теперішній очільник. Він, до речі, був до повномасштабного, і це зараз залишився очільник сільської ради нашої тепер адміністрації Урзуфа, там дехто Попов, там є кримінальне провадження по ньому. Він сам відкрив, допомагав розмародерити все, ніякого примусу там не було, нічого. Це от ідейна сволота, яка чекала руський мір.
Але російським окупантам начхати на загарбану туристичну інфраструктуру. Головне для терористів – логістика. Через Азовське море путінські посіпаки везуть зброю, пальне і тимчасово живий людський ресурс.
Вони з самого початку окупації узбережжя розпочали використовувати там ті бази відпочинку, ті пансіонати, які там були, як такі собі військові бази. Да? Але ж після того, як туди були влучання від нас, наскільки я знаю, практично на базах вже військової техніки, військових сил немає.
За словами запоріжця Олександра Рощина, більшість його знайомих із Кирилівки виїхали. Колаборанти, які роками чекали на руський мір, залишилися. Щоб не втратити майно, окупанти змушують реальних власників баз відпочинку переоформити нерухомість за законами країни-терористки.
Ти ж не сплачуєш нам орендну плату за землю.
А як я можу платити? Це злочин. Все, в тебе нема договору, ти для нас ніхто. Знаєте, готувалися до старості, щоб там на морі, як я вийшов на море, подивився і все добре. От, але
Олександр написав заяву до Ес Бе У про втрату свого майна біля моря. Сподівається, рано чи пізно, як не йому, то його онукам. Росія таки заплатить за скоєне. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Українській Конституції двадцять вісім років. Саме цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року ухвалили основний закон держави. Законотворці працювали майже безперервно добу. Ті події називають конституційною ніччю. Найбільше дискусії викликали статті про державні символи, право приватної власності та державну мову. Після тривалих суперечок рішення про ухвалення Конституції підтримали понад три сотні депутатів. Основний закон набув чинності одразу в день ухвалення. Цей день став державним святом і відзначається щороку. На цьому три крапки. Більше буде вже у наступних випусках. Ну а далі знову маємо можливість обговорити поточний стан справ, зокрема на фронті, вже за кілька хвилин у марафоні «Незламна країна».